Чи вмієте ви казати ні?
Я переробила питання. Чи ми вміємо? Да, ми вміємо. Чи ми користуємося цим вмінням? М,
Ні. Я не вмію тотально казати ні, сто відсотків. Зрозуміло, що виключення є з усіх, типу, правил і тверджень. Зрозуміло, що є різні ситуації. Зрозуміло, що якщо це буде якийсь супер крінж, який буде загроджу-, загрожувати моєму життю та здоров'ю, типу, будеш кокаїн. Я така, ні, дякую. Типу, тут я вмію казати ні. Ну, якщо, е, в мене на ро-, ну, е, раніше там на роботі, типу, м, Віка, допоможи з цим? Окей, звісно, без питань. Підемо сюди, підемо, давай ось це, давай. І як я це оцінюю? Е, я не думаю, що це сильно погано, але, знову ж таки, по моїм відчуттям, мені це не подобається. У мене було дуже багато ситуацій, коли б я хотіла б сказати ні, але через те, що я хочу зробити приємно людині, я кажу,